Молодець, молодець. Я дуже задоволена, що Андрій виявив сміливість, мужність і усе таки витримав випробування і до того ж з гарним результатом.
У мене було дві мети взагалі: дістатися живим, а друга — донести троянди в більш-менш нормальному стані Стеллі.
Я бігаю, в баскетбол граю, 60 кілометрів проходжу. По пляжу вздовж моря і ніч не сплю. Тому для мене це взагалі, ну, абсолютно зовсім не страшно було.
Господи, хоч би ніхто не впав. Я вже після Саші так переживаю. О, Боже!
Ну, я чую, що мені не дуже комфортно в нозі. Я розумів, що я щось там собі навернув, не знаю, я це не навмисне. Ну, через біль. Ну, прийшов так. Перед цей переступив і все. Мені головне було дійти.
Він дуже молодець, тобто він реально пробіг. Він уже поїхав в інше місто, на інший бік. Дякую. Я теж тут ось. На, букет тобі зробила.
Досить хеппі-ендів.
Вона дала ще один якийсь букет. Часто стає дивною душкою.
Є! Молодчина, молодчина, молодчина. Молодець, молодець. Муа.
Троянди на місці, в нормальному стані, в якому, в принципі, більш-менш можна дарувати.
Він от, мені здається, по максимуму виклався. Він молодчина.
Що ж, так як всі хлопці пройшли це випробування, давайте зустрічатись на церемонії вручення тотема.
Я ногу підвернув, блін.
Ти підвернув ногу? Ти підвернув ногу? Чорт забирай.
Думаю, ну зараз сяду, приїду додому, ну воно там якось саме здується. І тут Настя підбігла раз, уже щось зробила, і просто в якусь мить. Тут я вже бачу, повз їде швидка допомога, приїжджає, мене кладуть у швидку допомогу.
Мені це аж сподобалось. Я відчув цілковиту підтримку. Ось і за що я їй дуже вдячний. А потім ми приїхали в лікарню, мені зробили ці рентгени, МРТ.
Заходьте. Отже, пацієнт надійшов з травмою правого гомілково-стопного суглоба, якою зазнав в результаті, коли підвернув ногу в побуті.
Не в побуті, а в конкурсі у змаганні за імунітет. Шоу «Пара на мільйон».
Отже, було виконано рентген-дослідження, в результаті якого кісткових змін ми не виявили. <laughs>
А що це за рідина тоді?
Це вивих просто так?
Ні, це розтягнення капсульно-зв'язкового апарату. Стопа у вас провернулась всередину, ці зв'язки або розтягнулись, можливо, надірвались, тобто частковий розрив волокон відбувся. Рекомендується імобілізація суглоба, тобто це або гіпсова імобілізація, або бандаж. На ногу бажано не наступати, тобто обмеження рухів впродовж 2-3 тижнів.
2-3 тижнів?
Так.
А якщо завтра оця ось гуля зійде?
У середньому це 2-3 тижні.
А я дуже переживаю, як він братиме участь, оскільки дуже багато силових випробувань, які він не зможе пройти. І навіть якщо якось допустять на милицях, це точно того не варте, тому я думаю, що ми навряд чи будемо продовжувати.
Ну слухай, якщо тобі надасть шоу вибрати мені на заміну хлопця, ти вивчиш їхні біографії і скажеш, вибирай оцього з сильним гомілковостопом.
Ні, Марку, ні. Ні, я нікого, ніякої заміни, ніякої біографії, ні. Тому що Марк мені симпатичний.
І дійдеш далі.
Тому що Марк мені симпатичний як хлопець, господи, ну...
Як облополомець.
Можна, будь ласка, ні, не як поломець, та й як навіть поломець, але ж я його не залишу, він сам живе. Що йому, доглядальницю брати? Ні, ні. Я поживу з ним тиждень, звісно. Щоправда, може, і не тиждень, якщо він мене вижене.
Я видужаю через кілька днів.
Це неможливо.
Я впевнений, таке можливо.
Ти не видужаєш через кілька днів, та навіть через 10 днів.
Ти навіть не уявляєш, якими практиками я володію.
Будь ласка, ну дай нозі спокій, що більше ти не рухаєш, я зараз серйозно. Що більше ти не рухаєш, то довше будеш видужувати.
Я відновлюся.
Ти можеш дати їй спокій?
Уже завтра, післязавтра.
Ні.
Марка повезли на рентген, Настя, відповідно, поїхала з ним.
Мені реально дуже шкода Марка, що така історія з ним трапилася, але якщо станеться так, що буде гіпс і він не зможе проходити випробування, то за правилами він має піти. Ну а Настя з ним.
Будемо сподіватися, що з ним все гаразд.
А поки ви проходили випробування, мені подзвонив сам Усейн Болт. Сказав, що Своє ім'я найшвидшої людини світу він хоче передати Олександру і Денису. Він відрікається від цього звання і каже: Леся, hello, Леся, please, give this name Саші і Дениски. Дениски, щось сказав Дениска, не знаю.
Ну, на витривалість вони точно пройшли краще за всіх.
Перейдемо до результатів. Третє місце. І з часом 2 хвилини 40 секунд здобуває Марк. Друге місце з часом 2 хвилини 30 секунд здобуває Кирило. Перше місце і тотем в цьому випробуванні з результатом 2 хвилини 23 секунди здобуває Владислав.
Влад, будь ласка, підходь.
Я була рада. Приємне почуття, що ще тиждень ми тут залишимося точно.
Я намагаюся робити так і вести себе так, щоб не тільки я був задоволений, але щоб наша пара лишалась на плаву.
Клас, клас, клас. Вітаємо вас.
Ну, як є, так і є.
Нічого страшного, я йому вдома куплю торт і скажу: на, ти виграв не тотем, а торт. Усе.
Це був важкий день, але завтра буде ще важчий. До зустрічі!
Я переживаю, що я під загрозою, тому що половина народу тут будуть точити на мене зуби і якось я думають, яким чином можна було б мене злити.